Програма «В полі зору».
В ефірі Українського радіо Хмельницький програма «В полі зору», у студії Людмила Коваль. Сьогодні у випуску. Хмельниччина стала учасницею проєкту «П'ять кроків до здорового харчування», який проводиться в освітніх закладах. Про це Суспільному повідомила Наталія Ткачук, заступниця генерального директора державної установи Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. За її словами, протягом 2 тижнів відбувалися зустрічі з учнями та проводився відбір шкіл учасників проєкту. Як на Хмельниччині реалізовуватимуть проєкт «П'ять кроків до здорового харчування» та які активності передбачені для його учасників? В деталях нам розповідає телефоном Наталія Ткачук.
Наша область є учасником проекту Всесвітньої організації охорони здоров'я за участі Центру громадського здоров'я МОЗ України «П'ять кроків до здорового харчування», яка реалізується в 15 загальноосвітніх школах нашої області. Ми працюємо вже 2 неділі, якщо ми говоримо про саме зустрічі з учнями, тому що проект передбачений для батьків, вчителів і учнів, тобто для всіх учасників, скажімо так, освітнього процесу, для того, щоб дітей розповісти про те, наскільки харчування і здорове харчування впливає на навчання, на успіх, на їхню поведінку, на здоров'я і так далі. Тому 2 неділі ми вже зустрічаємося з дітьми, і вже була одна зустріч з вчителями в одній з шкіл, і розповідаємо саме про це, тому що здорове харчування – це надзвичайно важливо для всіх нас, і батьків, і вчителів, і дітей. Початку цих зустрічей передував відбір шкіл. Це 15 шкіл регіонів, потрібно було визначити кураторів, хто саме буде працювати в школі з педагогічного колективу, з нашими спікерами. Так.
Яким чином ви обирали ось цих 15 освітніх закладів? Можете теж зорієнтувати?
Було обрано 15 шкіл саме за принципом тим, де саме є у нас люди, де є наші працівники, які будуть працювати спікерами, доносити інформацію, представляти презентації, ті, які нам надали в рамках проекту. 2 презентації для дітей, одна для вчителів. Але це ні в якому разі, я зразу всім розповідаю, що 15 щасливчиків, які розпочали цей проект, це не завершення проекту. Ми вирішили, що цей проект буде продовжуватися як наш регіональний проект по завершенню цього, тобто в листопаді ми закінчуємо проект з 15 школами, а далі з грудня місяця ми починаємо працювати зі всіма школами, де є 9-11 класи, з тим, щоб "П'ять кроків до здорового харчування" був доступний всім дітям, які навчаються в нашій області. Тобто це початок, але це ніяк не завершення. Тому всім пощастить долучитися до цієї інформації, всі будуть обізнані, всім буде цю інформацію надано і зможуть всі долучитися саме до тих ще й проміжних активностей, які ми проводимо в наших школах, або запропонувати щось своє. Тобто ми пропонуємо, але педагогічний колектив і діти в процесі зустрічі вже вносять свої корективи, і ми це бачимо, для того, щоб цей матеріал діти засвоїли, і саме основне, щоб вони використовували в подальшому. Якщо проаналізувати те, що нам вже вдалося, то поки що прийняли участь 11 закладів з 15, тому що комусь це не щастить із-за того, що була тривога, і час, на який була передбачена зустріч, прийшлось переносити. Вже є навіть такі, що 3 рази ми переносимо дату зустрічі. Є ще 2 школи, які не розпочинали, вони от розпочинають зараз, і ми встигнемо за листопад місяці, за того, що проміжок між першою і другою зустрічі має бути не менше 2 тижні, тобто ми встигаємо спокійно провести всі ці зустрічі і активності, які запланували в цих школах. Але якщо брати цих 11 шкіл, то ми бачимо, що інформація, яка була донесена дітям, 41% дітей пишуть, що це надзвичайно корисна інформація, 36% що це дуже і дуже корисна інформація, але є такі, що їм важко відповісти, тобто вони з цим стикнулися вперше. На питання, чи дізнались ви щось нове під час вебінару, під час зустрічі нашої, 55% дітей відповіли, що було дещо невідомо. Але є й такі, що 25% написали, що дізналися дуже багато нового і для них це буде корисним. А ось ми для себе хотіли визначитися, скільки дітей, яка когорта дітей все-таки потребує і подальшої роботи в цьому плані, щоб їм привити оці здорові звички в харчуванні. І на питання, чи плануєте ви щось змінити в своєму харчуванні, 37% відповіло, що практикує здорове харчування, це дуже тішить, того що це все-таки дуже велика кількість дітей. 30% відповіло, що так, хочуть щось змінити, а ось 20% не визначилося і 13% кажуть, що не хочуть міняти. От я вважаю, що оцих 33%, якщо взяти загалом, і потребують нашої додаткової уваги і додаткових зустрічей. До речі, наскільки легко зрозуміти матеріал, більшість дітей, 89% відповіла, що так, легко, але є і така частина, яка написала біля 6%, що інформація подається занадто швидко. Тому ми для себе висновок зробили, що да, 2 зустрічі, очевидно, мало, і бажано було б, ну, це в майбутньому ми будемо працювати в себе, що цей матеріал потрібно подавати, мабуть, не 2 блоками, а 3. Ну, як саме це робити, це потрібно думати. Але факт залишається в тому, що дітям дійсно інформація сподобалася і її не складно розуміти матеріал. Тобто це є дуже добре, і ми вдячні Всесвітній охорони здоров'я за те, що надані ці презентації дійсно дітям доступні і зрозумілі. Попри зустрічі саме там, де подавався матеріал, ми робимо ще й активності. Ми малюємо, формуємо тарілку здорового харчування. Діти відповідають на питання, проводимо вікторини, відпрацьовуємо метод долоні здорового харчування, щоб краще запам'ятати, як саме формувати цю тарілку. Ну і ми оголосили челендж, який називається «Тарілка здорового харчування». Тобто в рамках саме освітньої цієї програми діти спільно з родиною мають приготувати страву за принципом тарілки здорового харчування, сфотографуватися в процесі приготування чи з готовою стравою і розмістити їх на офіційній сторінці свого навчального закладу. Це чи мережа Facebook, чи офіційний сайт закладу ліцею мається на увазі. І по завершенню челенджу, це буде кінець листопада, переможці отримають призи за участь в цьому челенджі, ну а також активні учні, які будуть приймати участь в різних активностях, які проводяться впродовж проведення цього проекту, також будуть нагороджені призами, які нам нададуть наші спонсори. Я можу сказати, що для себе я зрозуміла, що діти – це надзвичайно цікава аудиторія. Це аудиторія, з якою працювати і просто, і важко, тому що вони можуть часто густо задавати питання, на які потрібно дуже подумати, як гарно відповісти, чи з гумором, чи ставати надто серйозним. Але ми дякуємо нашим освітянам, тому що разом в цьому проєкті і до нас долучений департамент освіти і науки Хмельницької обласної адміністрації, і вони з нами разом працюють і нам допомагають для того, щоб нам було простіше контактувати з аудиторією дітей. Ну і на цьому тижні у нас розпочинаються зустрічі саме з педагогами, і нам буде цікаво знати, як саме педагоги відреагують на той навчальний матеріал, який їм буде представлений.
Пані Наталія, цікаво, ось ви вже провели інформативну частину ось цієї освітньої програми. Що ще передбачає ось ця програма у освітніх закладах? Тобто, крім інформативної частини, будуть ще і практичні?
В нас між зустрічами, де подається інформація, між першою зустріччю і другою зустріччю, проміжок часу є 2-3 неділі, в кожній школі по-своєму. І впродовж цього часу буде проводитись кілька активностей. Тобто одна активність – це вікторини і формування здорової тарілки саме після завершення інформаційної зустрічі. В інших школах є, що з дітьми зустрічаються для того, щоб, як кажуть, в певний відведений час цю тарілку формувати, і вони макетами овочів, фруктів, каші і так далі формують цю тарілку. Є такі, що малюють, є такі, що схематично її створюють цю тарілку здорового харчування. Ну і челендж – це також наша активність.
Пані Наталія, ви сказали, що є немалий відсоток саме дітей, які не обізнані стосовно здорового харчування. Скажіть, чи буде у таких навчальних закладах більш інформативно, доступно продовження цієї подачі? І цікаво, в яких саме навчальних закладах не дуже інтерес або не дуже обізнаність саме до здорового харчування?
Ми не можемо виділити якісь окремі навчальні заклади, де більше або менше є обізнаність, вона йде середні цифри, всіх однакові, немає розбіжностей великих. Але для того, щоб діти засвоювали ще матеріал, ми роздаємо велику кількість друкованої продукції. Тобто це і листівки здорової тарілки, як вона формується, що в неї має входити, і ціла серія плакатів, що входить до корисного харчування і як свої звички тренувати, щоб вони стали здоровими. Ну і до того ж, вчителі також будуть отримувати інформаційну зустріч з тим, щоб в подальшому через батьків чи через учнів батькам донести цю інформацію і все-таки змінити багато сімей в сторону використання правил здорового харчування.
Ви знаєте, от в нашій країні от чомусь велика мода, тренд ходити як мінімум на вихідні до кафе, фастфудів. Їм це подобається. Дивно чому? Розуміємо, наскільки це шкідливо, і плюс дуже багато діток, на жаль, незважаючи на юний вік, вони мають проблеми із зайвою вагою, а це взагалі впливає на стан загальної дитини, тим більше в такому вразливому, так, дитячому, юнацькому віці.
Так, під час зустрічей ми розповідаємо саме, як можна зберегти здоров'я, як можна змінити ті вади, які є в дітей, щоб вони зникли саме в частині зміни харчової поведінки. Тобто, які продукти ми можемо їсти, а які продукти, без яких ми можемо обійтися, а які є дійсно потрібні, скільки солі потрібно, щоб дитина з'їдала, скільки води випивала, скільки овочів і фруктів з'їдала замість того, щоб їсти фастфуди. І ми думаємо і сподіваємося, що нам вийде, і цей проект вже працювати почав ще в грудні місяці в частині регіонів України. Ми вже продовжуємо цей проект зараз, і результати, ми сподіваємось, будуть, тому що саме в юному віці потрібно дітям пояснити, що здорові звички, харчові звички впливають і на їхній настрій, і на їхній успіх, і на те, скільки в нього буде друзів, і на те, як саме при виконанні певних якихось фізичних вправ і які фізичні навантаження повинні бути для того, щоб залишитися здоровим і бути, скажімо, навіть лідером в своєму колективі. Ми хочемо навчити їх конкуренції здоровій саме в доступній формі, і щоб цю інформацію вони доносили батькам і вчили батьків, що, можливо, не хочу робити рекламу ніяким закладам, але, можливо, та вулична їжа чи фастфуди не настільки вона корисна і крута, як вони вважають, а можна зробити вдома і приготувати страву вдома, скомпонувати її саме за правилом тарілки здорового харчування, і тоді будуть здоровіші і діти, і батьки можуть позбутися частини своїх проблем.
Пані Наталія, ви сказали, що у реалізації цієї програми беруть участь вчителі, діти і їх батьки. Скажіть, стосовно активностей, коли саме ви плануєте залучити батьків, тому що це вплив і на харчування дітей, тобто це все, як то кажуть, родинна традиція, яка вже потім якби переростає вже у стиль життя в цій програмі. На якому етапі? Зараз, якби ви сказали, учні, вчителі, а ось батьки яким чином і коли ви плануєте залучити?
Ми сподіваємось, що батьки залучаються з перших зустрічей, на яких побували діти, тому що вони приходять додому і діляться своїми враженнями про те, що сталося. Вони будуть мати листівку, на якій дуже гарно розповідається, як саме формувати цю тарілку, які продукти варто брати, які чим замінити. Ну і челендж після першої зустрічі ми в кожній школі оголошуємо челендж саме для того, щоб спільно з родиною готувати страву за принципом тарілки здорового харчування. Тому я думаю, що батьки повинні долучитися в часовому вимірі відразу після того, як дитина взнала про те, що їй розповіли нове в школі.
До якого терміну буде реалізовуватися саме ця програма у нас на Хмельниччині? І стосовно продовження, після того, як ви по всій області вже проведете такі інформативні заходи, наступний етап – це буде вже суто реалізація вже на місцевому рівні, так? Продовження.
Так ми плануємо, тому що саме от в процесі відбору шкіл ми зрозуміли, що це необхідно і для інших шкіл, і ми вже навчимося, як саме проводити ці заняття, і ми вже навіть бачимо, що один спікер, якщо брати великі школи, там є і 6 класів, і 7 класів, і коли він вже цю інформацію доносить, скажімо, в 6 класі, тобто шостий раз, це вже зовсім інша подача цієї інформації, і вже навіть можна не тільки розповідати те, що презентація, навіть вже пробують наводити приклади життя, якісь цікавинки. Тому я думаю, що виграли і ті, що розпочали участь в цьому проєкті, цих 15 шкіл, але зовсім не програли ті, які будуть долучені вже в рамках програми нашого місцевого проєкту. І Департамент освіти і науки Хмельницької адміністрації також за те, щоб ми його поширювали на всі школи. Я хочу звернутися до всіх жителів Хмельниччини, звернутися насамперед до батьків, що коли ваші дітки приходять додому і розповідають вам про те, що в них відбулося щось надзвичайне, не в рамках навчального процесу, а саме активність, яка поза межами навчального процесу, хоча я не відкидаю того, і, безперечно, в шкільній програмі і є предмети шкільні, на яких вчать здоровому харчуванню, але все-таки, коли звертаються до них із цікавою інформацією, після того проводять різні активності в школах працівники Центру контролю профілактики хвороб, долучайтесь до їхньої розповіді, задавайте питання, приймайте активну участь в челенджі, який ми оголосили. Таким чином ви підтримаєте свою дитину в виробленні здорових звичок і почасти навіть самі ці звички дещо в себе поміняєте, це однозначно.
Я це можу навіть сказати з власного досвіду своєї родини, що коли прийшов внук додому і почав розповідати про те, що в школі дають котлету трохи не таку, як вдома, то мама зацікавилася рецептом і почала готувати саме так, як готують в школі. Тобто це не дарма все робиться і не дарма проводиться, тому що і наша держава, і наші партнери переживають, хвилюються за здоров'я наших дітей, тому що це наше майбутнє. Тому, шановні педагоги, ви наші соратники, шановні батьки, ви наші однодумці і дорогі діти, ви наше майбутнє. Ми разом з вами обов'язково навчимось їсти здорову і корисну їжу і таким чином збережемо своє здоров'я. Пам'ятайте, що 5 кроків до здорового харчування – це небагато, це зовсім трішки, але при цьому потрібно ваше бажання. І результат обов'язково буде.
В ефірі Українського радіо Хмельницький ви слухали програму «В полі зору». У студії працювала Людмила Коваль. Сьогодні у випуску йшлося про те, як на Хмельниччині реалізовуватимуть проєкт «П'ять кроків до здорового харчування» та які активності передбачені для його учасників. В деталях нам розповідала телефоном Наталія Ткачук, заступниця генерального директора державної установи Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Програма «В полі зору».